Усіх вітаю на своєму каналі. Ми в Нікополі, у нас все добре. Ну, особисто у нас все добре. Працюємо. Дуже багато справ. Я не можу навіть описати, скільки, не знаю, ну суток не вистачає, ночі теж не вистачає. Мотаюсь отак от, село, дом, дом, село. Їздив перший раз з ночовкою туди. Получається, позавчора уїхав, вчора надвечір приїхав. Ну, мені сподобалось, і треба, мабуть, ще так їздити, тому що ти просинаєшся вже в селі, біля будинку, і зрання з 7 години починаєш працювати. Не тратиш 2 години на дорогу, і це дуже класно. За ці 2 дня там так поворушив трохи. Зараз ставлю відео і розповім, що я там зробив, і потім дорозкажу. Так, провів ніч першу у селі, і дуже-дуже це класно сказалось, велика робота зроблена. Що зробили? Найголовніше, почали робити забор. Огорожа, ще 7 прольотів треба робити, але 8 вже стоять і дуже класно. Тепер в мене головна біль. Оксанка приїде на вихідних, побачить, що від сусідки забор набагато краще, ніж попереду. Скаже, перероблю. От дивіться, як воно виглядає. Скаже, перероблю тут усе і тут все. Ну, коротше, в мене ще буде дуже багато проблем з Оксанкою. Так, попиляв тут ветку, спиляв, там ветку, зробили інтернет. Зараз покажу. Сьогодні хлопці приїхали, зробили інтернет. Так, це на дворі. Там викорчували виноград старий, там буде ще один забор. Дивіться, приїжджаю, злива вчора була сильна, бачу, дуже-дуже намокло все. Вот там все було в землі, і от тут було все в землі. Прочистив трубу. Зараз вона класно працює, все. Але що вона зробила за ці роки? Тріщина. Тріщина прям на даху. Я залазив вчора, треба там багато штукатурити. Отак цей вугол він постійно намокав. Я відірвав пластик, який там заважає, якого не повинно бути. І зараз покажу. Ідемо, йдемо. Не буду показувати. Отак, ідемо, йдемо, йдемо. Відірвав пластик і тидиш. Оце все мокре, бачите, яке воно мокре. Не знаю, камера передає чи ні.
І виявляється, в нас дом із шпал. Він із шпал, він не цегляний, як казав продавець. Воно все вогке, глина відстала. Треба її відбити, нову накласти. Ну, я буду просто штукатурити сітку. І отак воно затікало. Вот таке в нас нове чудо. Є газ. Сьогодні хлопці зробили газ. Забор, газ, інтернет. Боже, сьогодні прям день такий ну, класний, класний день. Розібрав тут пластик. Тут була батарея за пластиком. Тобто, щоб не демонтувати стару батарею, хазяїва взяли, от бачите, як я таке ніколи не бачив. Отакі конструкції. Отак вони відступили від стіни і закрили батарею. Батарея була там, вона гріла там пластик. Це все розібрали, тут все буде по-іншому. Виходимо звідси. Такий відеоотчет. Так, сусід зробив грубку. Він там все поштукатурив. Я в Епіцентр позавчора поїхав, купив суміш спеціально для печі. Плиту він теж підштукатурив. І зараз. Де воно? Ага, отут. Тут все відчинив, тут було багато сажі, все почистив, почистив. І тут раз, два. Тут для теж канал є маленький. Тут канал, все почистили, все зробили. Ну, мабуть, у понеділок можна вже користуватись грубкою. Так. Ну, от такі от справи. Тут, ну, тут все печалька. Ага, тут інтернет, оптоволокно, поставили таку штучку. Привезу на вихідних роутер. Дуже гарний день був сьогодні. Що, грубку зробили, почистили. Виноград старий убрали. Я попиляв вчора дуже багато дерев і такою міркую, ну добре, що хлопці не приїхали, я зекономив доволі такі гарні кошти, і я потрошку-потрошку пиляю. Потім забор почали робити. Класний, красивий, быстро-быстро робили. Газ включили, є газ. Тепер можна. Я вчора вперше, я закінчив інститут у 2005 році, і це сьогодні 22 рік минає. І це скільки років я не їв мівіну. Вчора поїв мівіну. <laughs> Боже, як її можна їсти? Все холодне, нічого не розогріть. А тепер є газ, тепер є грубка, тепер, ну, трошки повеселіше буде. Холодна ніч, але електропростинь, вона виручила класно.
Ну так, працюємо. Ну, <laughs> дуже багато праці, я не сподівався. Ні, я знав, що буде дуже багата кількість і дуже складно було, але кожен день все нове, нове, нове. Так, все, буду їхати додому, до Нікополя, переночую ніч, зроблю опять корм, зроблю і може опять на ніч буду їхати, тому що коли просинаєшся о 7 ранку, виходиш і працюєш. А так, виходиш о 7 ранку, годуєш курей, потім бролерів, потім собак, потім треба сміття викинути, потім садишся в машину, їдеш, а газ треба заправити, заїжджаєш на АЗС, приїжджаєш сюди 11, 11:30. Ну, поки розклався, поки то все, вечеріє. Тому отак треба набігами именно на 2-3 дні буде дуже, дуже воно буде швидше йти, скажімо так. Так, ну ви побачили відео від першого лица. Ну, не знаю, чувства двоякі, але все, ми там. Ну, то есть, головою ми там, я там, руки там. Будемо працювати, будемо робити все по уму, постепенно, не спеша. В планах у неділю перевірити грубку. Якщо грубка працює, це добре. Плита там є, три комфорки працює, газ є, це добре. Інтернет є. Все, можна, в принципі, світло є, ну, електрика є. Тому можна переїжджати. Ну, там, скажімо, не на одну ніч, а на 2-3 на тиждень. І справи пойдуть набагато швидше. Все зробимо. Я вірю, що все буде добре. Завдяки вам, завдяки вашим просмотрам, там капає в мені десь 1 долар на день. Це дуже класно, хоч щось. І дуже дякую тим людям, які скидують гроші на картку, яку я залишаю в описі до кожного відео. Велике вам дякую за кожну гривню. Вже ще жодна гривня не потрачена, тому що трати будуть саме на курник чи на бролятню. А то, що я туди їжджу, закупляю, ну там щось по двору, там лампичу, це туди кошти не. Ну, на це я кошти не витрачаю. Тобто буду покупатися, наприклад, вентилятори витяжні, или контролери робиться, или кормороздача, ну, щось таке.
Тому ще раз дякую, ви неймовірні, ну, супер. Ще в мене є відчуття, що я, ну, буду мати там, ну, скажімо так, не то що друзів, а знайду спільну мову з усіма, тому що там сусід один підійшов, другий там, що тут, огорожу робимо, да, огорожу там. А звідки парні? З Дніпра там, ага, а що, як там, що? Та от отак і так, чим займаюсь? Та курми займаюсь. О, в нас теж 40 курочок бігає, 9 яєць несуть. Блін, ну як це 9, говорю. В мене 137 курок, 120 яєць на день, 124, було найменше 115. Це найменше. Вони як це? Я говорю, ну от так і так. Ну, коротше, коли переїду, буду робити корм, то, мабуть, люди будуть питати, що да як, і справи пойдуть угору. До речі, про дівчуль. 137 і, мабуть, от скоро день-два і буде 136. Я ж в болячках не спец, в їх жизнедеятельность теж не спец. Я займаюсь тільки рік і там 3 місяці. Випадають яйцеводи. Тобто курка, як би так сказати, зношується. Вона несеться, несеться, несе дуже, іноді дуже крупні яйця. От було одне яйце 103 грама і 104 от на цьому тижні. Рекорд 107 грамів. Тому бачу, десь я сьогодні бачив, яйцевод майже випав і є яйця такі, ну, з кров'ю. Ну, я не вивчаю цю тему, тому що, ну, зношуються дівчулі, ну, вони працьовіті і вони не можуть вам дуже багато років давати класний результат. Ну от, рік і 3 місяці дають класний результат, ну от вона... Тобто я за те, що, мабуть, я роблю такий висновок, що рік, як на фабриці, тримати курку, мабуть, це маловато. А от 1,5-2 роки це її максимально добра, скажімо так, ну, вік такий добрий, що вона дуже гарно несеться. До речі, ще Коудайсом пользуюсь, усі знають, да? Зупинився на цьому преміксі, він мене влаштовує. Він закінчився. Поїхав на базу. Наташа говорить, та щось, як понаїхали, чи від моєї реклами, чи що. Вигребли усе. Тому зараз перейшов на інший премікс. Ой, вийду. Перейшов на інший премікс, не пам'ятаю навіть назву. Я, може, десь тут вставлю відео, картинку його. Вже майже тиждень вони їдять. Теж все добре. Все добре. Одне я казав, що я роблю корм під премікс, а не премікс під корм. Тобто я взяв премікс, там трохи інший лізин, трохи інший натрій, трохи інший там то-то, то-то. І я, наприклад, там 1 кілограм пшениці убрав, 1 кілограм там, ні, пів кіло убрав люцерни, трохи інше добавив. Тобто я граюсь, і в мене, ну, щоб балансувати, скажімо так, ну, балансувати корм і давати те, що їм ну, потрібно. І в мене там, ну, знаєте, то одні сусіди там курки не несуться, другі сусіди курки не несуться. Думаю, така ідея вже, може, в наступному році починати продавати свій корм, робити, вдосконалювати рецептуру, брати премікс уже мішками, щоб він був, щоб він не закінчився, або брати напряму і робити корм. І я навіть скажу так, що я не буду гранулювати. Я досі не отримав відповідь, чому у Німеччині, ну, в Європі корм не гранулюють. Я якось ще до війни питав у людей, ну, у вас, тобто у підписників, хто як до гранулятора відноситься, хто гранулює, хто... І однозначно відповіді не отримав. Тобто так, я розумію, що в гранулі є все. Птиця, яка з'їла гранулу, отримала і дрібничку, там, не знаю, там премікс, і подкислювач, і сорбент, все попало. Зараз птиця виїдає самі смаколики, а потім з годівниці все підбирає там невкусне саме. Але за кордоном вони не гранулюють. Хтось написав, ну не хтось, а пару людей писав, що гранулятор для великих фабрик це великі кошти стоїть. Ну, люди, ну там же капіталістичний строй. Якщо це великі гроші і воно дає результати, то що там, не купляти гранулятор? Наші там усі фірми гранулюють корм, ну, які от ми купляємо, да, там, для бройлера, для несучки, для кролів. Наші купляють, а за кордоном не можуть купити. Ну, це якось відповідь така, яка мені, ну, я гадаю, це невірно. Тобто там все враховують, там враховують, ну, все дуже-дуже не так, як ми. Тому якщо би гранула дійсно давала якийсь там нереальний результат, вони б гранулювали, а вони цього не роблять. І без гранули 4 місяці в мене курка неслась 94-93%. То виникає питання, а навіщо? Так що в мене такі ідеї, ну, є ідеї на майбутнє, що може корм продавати. І я досі не розповів, як я роблю і робив людям корм для курчат з місяця і далі. Тому що, проходячи експерименти у людей, якщо у них занесуться кури, скажімо так, вовремя, і все буде добре, то я для курчат, вибачайте, мабуть, не розповім за корм. Для несучки в мене є багато рецептів. Хто дивиться давно мій канал, то всі рецепти знають. А для курчат це буде мій секрет, і я, може, буду просто Невеличкі кошти заробляти, продаваючи корм. Ну, це ідеї, а як воно буде, не знаю. Але всі мої ідеї завжди якось приходять до фіналу, будемо сподіватися. Так, таке відео, привітання, п'ятниця. Усім доброго. У нас зараз, кстати, артобстріл. Десь був бах, десь годину тому, тому тиша, машин мало на дворі, їздить, все зачинено. Ну і ми такі на полусогнутих. Так, все. Слава Україні! Віримо в ЗСУ. Усім до побачення. Пока.